Всім привіт! Сьогодні у нас обзор такого мініатюрного совєтського індикатора е, світлодіода. Такий він взагалі маленький, но, друзі, цінний того, що він містить такий метал, як срібло, і деякі попадають, що всередині навіть містять паладій. Позолота в таких попадає рідко, вони йдуть немагнітні, це сто відсотків. Но отой метал, де йде між ножками в лампочці, його потрібно перевіряти, того що часто попадають метали платинової групи, такі як паладій. Всім, друзі, дякую за увагу. Не забуваємо підписатись на канал. Всім пока.